Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt Tools крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі монтажну пилку від компанії DeWALT, а саме модель D двадцять вісім сімсот п'ятнадцять. Відкриємо пакування, а саме картонну коробку, в котрій вона постачається, та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, шестигранний ключ безпосередньо для обслуговування інструменту та зміни витратних матеріалів. До речі, стоїть триста п'ятдесят п'ятий диск по металу одразу на пилі, відповідно абразивний. Звісно, що в комплекті йде і сама монтажна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві тисячі двісті ват. Діаметр витратних матеріалів триста п'ятдесят п'ять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу чотири тисячі обертів на хвилину. Максимальний розпил під кутом дев'яносто градусів сто на двісті міліметрів. Вага інструменту вісімнадцять цілих п'ять десятих кілограми. Габарити п'ятсот дев'яносто два на чотириста дванадцять на триста вісімдесят п'ять міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної монтажної пилки буде наявність швидкоз'ємного, вірніше, кріплення для зміни витратних матеріалів. Відповідно, ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент при даній роботі. Ми просто блокуємо шпиндель з заднього боку та, відповідно, за допомогою цієї гайки можемо швидко його замінити. Це дуже зручно. Наступним важливим моментом буде можливість виставляти кут пропилу. Відповідно, для того, щоб розблокувати направляючу, у нас є спеціальний важіль. Встановлюємо необхідний кут та, відповідно, його блокуємо. Струбциною надійно затискаємо і вже можемо робити досить точний різ. А для захисту робочого простору присутня спеціальна металева накладка, котра відповідно при роботі самої монтажної пили не дає залишкам абразиву та металевої стружки попадати на ваше робоче приміщення. Це досить корисно. Виходячи з того, що наша монтажна пилка має досить високі показники потужності, а саме дві цілих дві десятих кіловати, вона оснащена плавним пуском. Дана функція значно збільшує ресурс самого двигуна. Окрім того, продуманий і ресурс мережевого кабелю. В проблемних місцях, а саме місцях можливого зламу, він дуже добре прогумований та, відповідно, захищений. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до фахівців, а саме до менеджерів сайту Dewalt-tools крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Побачимось!